На Київ. Ні, на Вроцлав. <laughs> Спочатку їдемо в Польщу, а потім назад в Київ. Ця мадама їде з нами до Польщі. Дасті ж. Зробила собі бігудь, щоб була плюс-мінус якась зачіска, чубчик, коли ми туди приїдемо. Хоча приїдемо, ми, скоріш за все, аж до вечора. Лук, валізки вже понеслися в машину. Це все подарунки, ви подивіться на кількість. Ну і мої покупочки, не тільки подарунки.
Всі мегабайти. Так я про себе кажу. Що ти хочеш? Включила. Ну, а ноту нажать. Ми вже приїхали у Вроцлав. Втомлені, їхали дуже довго, бо потрапили декілька разів у затор. Але ми доїхали, ми заселилися. Ввечері буде рум-тур. Доволі непоганий номер. Ось, зараз ми прийшли за Вовом.
Усім кукусики, я запрошую вас в рум-тур нашим номером. Не апартаментом, номером. Розпочнемо з коридору. Одразу, як ми заходимо, тут же припаркувалося взуття і Стєша, моя головна помічниця у сьогоднішньому влозі. Вона буде проводити цей рум-тур. Вона показує, що тут наше взуття, а тут шафка, в яку можна повісити речі. Тому тут же висять наші з Олею косуха і мій бомбер. Внизу є вентилятор, пакет з їжею і
Ну, типа Dyson. <laughs> Фен якийсь, коротше. І поличка знизу. І Стеша! Стеша, давай далі, пішли далі. Стеша показує мою сумку. Наступна зона нашого огляду. Стеша що? Правильно, Стешові мисочки, але ми їх привезли з собою. І ось таке от чудове дзеркало. В повний зріст. Я спала на тому ліжку. Навпроти нього. Маленький факт про мене, я обожнюю спати навпроти дзеркала. І мені дуже важко заснути, коли я не маю мого відображення. Ось так. Навпроти нього наші з Олею ліжка і моя сумка. Моє ліжко, Олене ліжко, водичка, окуляри. І над нами ось така картина Вроцлав, щоб ми не забули, куди ми приїхали. Висить телевізор, Стешин візочок, бо, ну, серйозно, ця жінка потребує вигулювання. І ось така тумбочка з Стешиним кормом. Ну і ось тут біля вікна чудова зона для роботи, їжі, відпочинку, столик з стільчиками. І зараз я вам покажу вид з вікна. На вулиці щось непонятне, я дуже сподіваюся, що доща не буде, проте хмарки є. Ми живемо десь біля центру, тут така чудова драцена. Хочу, щоб моя те, що вдома виглядало плюс-мінус так само, гарно.
Наступна наша точка – це ванна кімната. Вона доволі невеличка, але класна. Перше, що ми бачимо, це одразу такий душик, який перетікає з підлоги одразу в душ. Дуже зручно, дуже таке люблю. Тут же наші трошечки речі. І тут найцікавіша частина – це ось це дзеркало. Мишся і дивишся на себе, я вважаю, ідеально. Вмивальник, сміття і дозатор для мила. Це я. Наші речі ззаду. Тут сушка, наші речі і санвузол. Все необхідне є. Все дуже класно, все дуже світленько, все в моїх улюблених білих тонах. Тому ми не можемо не поставити цьому лайк. Ходимо далі.
На цьому румтур все. Ми збираємося, ми одягаємося, ми йдемо їсти і ми їдемо забирати Олін диплом.
Розстроїлась чи що?
Ну що, ти дипломований спеціаліст. А що тут клоун намальований?
Це запрошення.
Куда? Куда?
На следующий год.
Спасибо.
На следующий год.
Ну що ти можеш сказати?
Ну все, я ж уже специалист. Страшна специалистка.
<laughs>
Тогда я хоть почитаю, що там в науках стосувалося. Так?
Ми взяли поїсти.
Я, до речі, не сказала, що Вроцлав – це місто гномиків. Подивіться, як гарно.
Почимчикували.
Можем круг сделать и доминиканки вывесить. Хорошо.
Серендорол Презент. Daria Sirenok Production.